Так, вітаю, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні буду міняти радіатор пічки на Ланосі 1.6. Отакий радіатор пічки купив новий. Спочатку беремо, знімаємо, відпускаємо два болта тут, щоб відсунути. Потім знімаємо ту пластмасу. Теж тут два болта з боків і один ззаді. Відкручуємо ту рульову рейку. Кажу рульову рейку, рейку передач переключення. Тут 4 болти на 10 по кругу. Бо нам треба буде зняти її кулісу переключення передач. Так, після того знімаю защиту мотора, зняв. Так. Тепер все одно треба відкрутити кулісу, зняти той хомут і витягнути кулісу переключення передач з тим квадратом пластмасовим назовні геть взагалі. Потім один патрубок треба відщепити хомут, то другий зняти, щоб потім починати далі всередині розкручувати радіатор пічки. Коротше, зняв я рульову рейку, рейку коробки передач. Повіщипав я два ті хомути такі металічні і познімав я шланги. Зараз треба йти зі середини все відкручувати далі. Коротше, зняв колесо передач, то все як виглядає. Зараз лізу далі, туди включаю світло і відкручую пластмаси під пічку, під радіатором пічки. Так, тепер треба відкрутити тих 4 болта з одної сторони і з другої. Так, вважайте, бо то є різниця між правим і лівим. Такий радіатор мій старий, всередині соти забиті. Оцей має 24 перегородки, а той взагалі має 21 старий. Якщо то вже був не рідний. То тече знизу, то знизу підтікає. Всередині соти такі забиті, що ну, я світив, там взагалі нічого не видно. Так, тепер от туди. Туди вон треба поставити радіатор пічки, кріплення, одно таке. Тут є інше.
Я не бачу зараз дошка. Так, вчора ввечері не встиг дознімати, бо то вже було дуже темно, пізно. Сьогодні от хочу показати, все поставив на місце. Крісла, <clears throat> рычаг коробки передач, все поставив, все цього відрегулював, все класно, все класно, легенько ходить взад вперед, задні, передні, все супер. І це, отак то все файно зробив, закрив, все. Дякую за перегляд.